Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна відхилила сумнівний запит РФ на отримання ДНК родичів українських полонених, які, за заявами росіян, були на борту знищеного Іл-76. Росіяни хотіли отримати ДНК родичів українських військовополонених, які нібито перебували в Іл-76, що впав у Білгородській області. Однак жодних доказів окупанти не надали. Про це пише The Washington Post з посиланням на слова очільника ГУР Кирила Буданова. Зазначається, що очільник головного управління військової розвідки України генерал-лейтенант Кирило Буданов 26 січня зустрівся з родичами військовополонених, які ймовірно перевозили транспортним літаком Іл-76, що розбився в Білгородській області Росії 24 січня. За його словами, Росія надіслала Україні запит надати ДНК родичів полонених, які нібито були на борту літака, аби встановити особи загиблих. Водночас РФ не надала жодних доказів, що ці останки взагалі знайшли. Україна відхилила це прохання, сказав Буданов. Пазл не складається, сказав Буданов. Сім'ям полонених, розповідає матір одного з військовополонених. Вона додала, що в обміні мали брати участь 190 ув'язнених, що збігається із заявою президента Росії Володимира Путіна. Але Міністерство оборони Росії заявило, що на борту літака було лише 65 затриманих. Росія наразі мізерні докази надала своїх претензій. Українські чиновники заявили, що, незважаючи на риторику Кремля, Москва блокує міжнародне розслідування. Нагадаємо, раніше у ГУР Міноборони повідомили, що після падіння російського літака Іл-76 до місцевого моргу в Білгороді доставили лише 5 тіл, а на відео з місця падіння літака взагалі не видно рештків людських тіл. У Червоному Хресті заявили, що вони постійно отримують звернення від рідних члени сімей, яких зникли безвісти, проте наразі їм невідомо про звернення родичів військовополонених, чиї прізвища були у списках пропагандистських РОЗМІ. Мовиться про списки військовополонених, які нібито були на борту Іл-76, який впав, їх оприлюднила російська пропагандистка Маргарита Симоньян. Речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Олександр Власенко розповів в ефірі Радіо Свобода, що тіла українських полонених треба повернути Україні, якщо вони справді були у тому літаку. Олександр Власенко розповів, що станом на кінець третього кварталу 2023 року до Міжнародного комітету Червоного Хреста надійшли звернення із запитом щодо 17 тисяч зниклих безвісти. Тобто ми розшукуємо 17 тисяч. І я знаю, що у четвертому кварталі було також доволі багато таких звернень, тобто ця цифра явно більша, просто вона ще не порахована, тому що ще січень. І мені складно сказати, чи зверталися серед них ті, хто хотів Дізнатися долю можливих тих людей, які нібито були призначені на обмін, чи це були нові звернення. Але звичайно, що звернення йдуть у принципі звичайним потоком, і вони також були і вчора, і позавчора щодня, заявив Власенко. Він додав, що йому невідомо про те, чи зверталися останніми днями до Червоного Хреста родичі людей, чиї прізвища публікували РосЗМІ, як таких, що нібито були на борту літака, який розбився. Дуже мало часу минуло з того моменту для того, щоб були такі заяви, щоб були такі сигнали. Тобто, зазвичай має більше часу пройти для того, щоб сторони провели такий обмін, заявив речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. За його словами, для такого обміну має пройти більше часу. Проте Власенко запевнив, що обмін тіл військовополонених відбувається регулярно. Якщо говорити про тіла загиблих, то абсурдно говорити про їхню повторну участь у конфлікті, тому тіла мають повернутися якнайшвидше. Ми беремо у цьому певну участь у обміні тілами між Росією та Україною. Якщо є загиблі внаслідок цієї авіакатастрофи, то їхні тіла мають бути повернуті, заявив Олександр Власенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.